Привіт, жопки! На вас чекає огляд найактуальніших боїв зі світу боксу та ММА. Поїхали! В ніч з 24 на 25 грудня в Саудівській Аравії відбувся бій між британцем Ентоні Джошуа
Антон, блядь, Антошка, Антоніо, Антоніна нахуй!
Та шведом Отто Валіном. Отож, хто кому дав пизди. З першого ж раунду бійці починають працювати неочікувано бадьоро. Вочевидь, хлопці всерйоз налаштувалися таки отримати новорічну премію. Антоха, ніби ужалений бджолою, піджимає шведа. Валін, ніби обісраний голубами, відступає до канатів.
Позор тебе, беги, беги. Ну я ж вижу, ты бежишь, беги дальше.
Джошуа працює традиційним джебом та двієчками. Видно, що британець намагається вивести суперника на правий прямий, щоб якомога скоріше повернутися додому і їсти різдвяний пудинг. Незважаючи на небезпечні атаки качка Антохи, ліворукий швед старається зустрічати брита. Задня рука Валіна раз за разом вилітає у напрямку пики Джошуа, поки, правда, не долітає, але тим не менш змушує Ейджея не забувати, що він теж смертний. Ентоні б'є, очевидно, жорсткіше за опонента, зате Отто має невелику перевагу у швидкості. Ех, із цих двох вийшов би один гарний боксер. Наприкінці п'ятого раунду Джошуа вдається перехопити атаку шведа. Британець зустрічає вікінга правим прямим та лівим боковим. Здається, що Валін ось-ось має відправитись до Вальгали, але скандинав продовжує стояти.
Смерть меня не страшит.
Джошуа, як істинний джентльмен, намагається вмовити суперника прилягти за допомоги потужних ударів, але Валін скромно відмовляється і доживає до кінця 3 хвилинки. На перерву швед йде з обличчям, що від побоїв стало схожим на назви меблів в Ікеї. Здається, що у наступному раунді Джошуа має забирати бій, але розумний боксер завжди знаходиться на крок попереду суперника. Тому кут Валіна відмовляється від продовження бою. У підсумку третя поспіль перемога Джошуа. Самооцінка Ентоні поступово починає повертатися до колишніх показників. Антоха радіє, щасливий Едді Хірн намагається приховати від камер випираючу ерекцію.
Mi scusi.
Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось!